Дієслово «знати» з древнього івриту. Я прочитав уже багато книг, можна сказати, 17 книг чи 18. І частково я почав читати інші в древньому івриті. Ну, Старий Заповіт. І по всій іншій Біблії я так само проходився. І я помітив дещо, якщо ви, можливо, звернули увагу, що сміятися має корінь симх, і ми його знайшли вже в Біблії. Так само я знайшов корінь знати. Я хочу вам показати один приклад. Знати воно трохи змінилося, мало інше трохи значення, але воно трошки змінилось. І через це ми маємо таке знати, яке воно є зараз. Ми маємо дієслово чути, і, можливо, ми також можемо це використовувати як «що ти почув», в тому сенсі, що ти дізнався, і що ти чуєш. Ну, тобто, ви розумієте. Так само знати раніше означало прислухатись. Тобто цей корінь азан мав значення прислухатися, чути. І це все пішло від слова також вухо. Тобто, щоб дізнатися, нам також треба прислухатись, це взаємопов'язано. Але значення змінилось з часом. І ви можете на прикладах побачити, наприклад, хаазіна, хаазіну. Ви можете все побачити на цих прикладах, як воно змінилось. Ну, я переконаний і більше впевнений в тому, що саме звідси пішло дієслово «знати». Переглянувши багато вже і пройшовши, і це пов'язано з органами чуття, а щоб дізнаватись, нам також потрібно відчувати, чути. Це все пов'язано. Сказати, що це запозичення просто від, ну, євреїв Ашкеназі, які прибули, ми не можемо так сказати, тому що це взагалі з древнього івриту, і це все-таки, як я це бачу, це від 10 племен Ізраїлю, які пройшли наші території, наші землі. Ну і це є знак в слов'янських мовах. У Біблії досить багато прикладів. Ви можете знайти по номеру Стронга і побачити все. І порівняти, як воно звучить. І можете навіть в контексті не прислухайтеся, там, наприклад, царі, а дізнайтесь царі. Ну, тобто, можете самі побачити. Дякую за увагу.